День Європи для українців – це особливий день. Ще з давнини Україна є рівноправною та невід'ємною частиною цивілізації європейської спільноти, дружньої родини, об'єднаної прогресивними демократичними поглядами.
Цей день – чудова нагода вкотре засвідчити прагнення України жити в мирі та злагоді, будувати своє майбутнє в колі країн об'єднаної Європи.
В Україні щорічно у третю суботу травня відзначають День Європи. З цієї нагоди ми підготували для вас декілька запитань на знання незвичних фактів про країни Є С.
Скільки зірок на прапорі Євросоюзу? Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Прапор Європи – символ Європейського Союзу та Ради Європи. Синє полотнище з дванадцятьма жовтими зірками, які утворюють коло посередині, на тлі блакитного неба західного світу. Зірки символізують народи Європи в колі знаку єдності. Чимало зірок є незмінним рівнем дванадцяти. Це число символізує досконалість і повноту.
Гімн Європи – мелодія, що символізує Європейський Союз, на основі чого створена його музика. Фінальна частина дев'ятої симфонії Людвіга ван Бетховена, перша частина симфонії номер сорок Моцарта, частина «Весна», «Чотири пори року» Вівальді, фрагменти опери «Летючий голландець» Вагнера.
Симфонія номер дев'ять Бетховена «Ре мінор» завершена у тисяча вісімсот двадцять четвертому році, а складається вона із чотирьох частин. Саме остання, фінальна частина дев'ятої симфонії, «Ода до радості», є гімном Європи.
Яка єдина грошова одиниця в Європейському Союзі? Фунт, євро, злотий, гривня.
Євро було створено заради досягнення вищої форми інтеграції між країнами Є С, економічного та валютного союзу, що характеризується поєднанням єдиного ринку з єдиною валютою. Зараз євро дійсно виконує таку роль. Це єдина валюта сімнадцяти з двадцяти семи країн. Щодня її використовують близько триста тридцять два мільйони людей.
Які найвищі гори у Європі? Карпати, Піренеї, Альпи, Анди.
Найвища вершина Європи – гора Монблан. Її висота становить чотири тисячі вісімсот десять метрів. Розташувалася вершина в західній частині Альп, на кордоні Італії та Франції. Кожна з цих країн має право називати Монблан своїм національним надбанням.
Перед вами прапори європейських країн. Вкажіть дві країни, які не входять до Європейського Союзу.
До Є С не входять Австралія та Молдова.
Назвіть гасло Європейського Союзу. Через терни до зірок, істина у вині, куди ти прямуєш, єдність у багатоманітності.
Правильна відповідь – єдність у багатоманітності. Це офіційне гасло Європейського Союзу. Згідно з рішенням Європейської комісії, гасло означає, що європейці єдині у спільній праці на користь миру і добробуту, і що багато різноманітних культур, традицій і мов Європи є позитивним чинником для цього континенту.
Назвіть найменшу державу на території Європи. Ліхтенштейн, Люксембург, Ватикан, Монако.
Ватикан – резиденція Папи Римського, територія Світлішого престолу, центрального органу католицької церкви, місто-держава, найменша у світі незалежна держава. Ватикан – це також адміністративна організація, яка допомагає йому управляти церквою.
У якому місті ви можете побачити Колізей? Рим, Париж, Лондон, Прага.
Колізей – це амфітеатр, пам'ятка давньоримської архітектури, одна з найвідоміших та й найграндіозніших споруд античного світу. На момент завершення будівництва Колізей був наймісткішим амфітеатром у світі. Вміщував понад п'ятдесят тисяч людей. Колізей діє переважно як місце для двобоїв, грандіозних битв із тваринами та публічних страт.
Кого із князів називають тестем Європи? Ярослав Мудрий, Володимир Мономах, Володимир Великий, Данило Галицький.
Свою успішну зовнішню політику Ярослав Мудрий ґрунтував не тільки на застосуванні збройних сил та зброї на дипломатичній діяльності. Вона, в свою чергу, міцно спиралася на династичні родинні зв'язки та шлюби. Його діти та близькі родичі вступали в шлюб з першими особами країни.
триста вісімдесят чотири. Така кількість пам'ятників, які встановили українському поету в всьому світі. Позначте портрет цього діяча культури.
тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Великому Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. Більшість, тисяча двісті п'ятдесят шість, розташовані на території України. Майже півтори сотні розмістились у тридцяти п'яти країнах. Нині в Україні сто шістдесят чотири населені пункти названі на честь Тараса Григоровича Шевченка.